Так, пішла трансляція, вроді як. Тепер будемо перевіряти, чи є звук, чи є звук, чи є звук. Чи є звук, чи є звук. Так, провіряємо, чи є звук. Так. Мілтош, Мілтош, Мілтош. Так. Так, є звук. Так, є звук. Так, є звук. Є звук. Так, є звук. Є звук. Так. Далі заходимо сюди. Dragon Age Origins. Запускаємо. Техподдержка, удаление сайта, конфігурація, документація, конфігурація. Що за конфігурація? Інформації. Dragon Age начало. Угу. Так, давай загружайся. Так, программа настройки Dragon Age начало. Це мені не надо. Так, виходимо. Документація, сайт, выход. Вже музика? Да, вже музика грає. Музика грає. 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 Так, тепер грати. Тут, на жаль, погана. Ця не погана, не повністю українізована локалізація, тому я її, в принципі, не скачував, на жаль, тому буде тільки на російській субтитри, вроді би. Як? Так, я так поняв, треба мені зараз зробити так, щоб в мене була на весь екран. Да. У мене пішло на мінімум. На маленьку. Зараз пропустити можна. Ні, не можна це пропустити. Dragon Age начало. Угу.
Кажу, ну це ж не одним діодом.
Ну да.
Dragon Age начало. Попробуйте войти в учетную запись BioWare A во время игры. Вход в учетную запись BioWare A позволяет получить доступ к сетевым функциям, загрузка на сервер, на профиле достижений приобретаемый материал. Так. Профиль игрока, настройки, настройки, управление, видео, сложность, игровые параметры средние, только в диалогах, биологах, фоновых репликах. Давай в диалогах и фоновых репликах. Сообщение об уроке отряда, пауза в начале боя, видео. Ага, так, беремо найбільше, скільки? Так, 1920 на 1080.
Ну да.
Ок.
Ну хорошо, да. Я добре, давай, все хороше, збирай, давай.
Прекрасно. Настройки экрана. Не на сохранить настройки. Сохранить настройки. Прекрасно. Так, профиль игрока, настройки. З відео. Реалізація графіки. Давай середнє, високе.
Іди з татом, поможи тату мішок мені треба цим піском поставити. Поняв? Дай.
Попробуємо на високий, що буде. Так, в мене пауза.
Давай. Да, так, мішок треба цим мішок.
Чим?
Піском. Давай кофту.
Так.
Кофту і жилетку тут. Ну,